Тому е, саме головна перспективна робота — це на цей місяць, як казав Василь Іванович, до першого червня е, складення перспективного плану. Що таке складення перспективного плану оформлення, е, оформлення громад або добровільного їхнього об'єднання? Як правильно це зробити? Ну, звичайно, що треба, щоб була медицина, щоб скоро прийшла скора допомога людині, щоб пожежна е, служба повинна прийти. Тому
І тому дуже велике значення має якраз, щоб ми тут чітко працювали і на межах і в районах дали пропозиції, і область, щоб ми це чітко спрогнозували, як це можна зробити нормально. Ну, в принципі, те, що добровільне об'єднання має бути, воно десь має бути, але принцип добровільності заклали самі е, виконавці, які хотіли це зробити.
Ми просто будемо мати проблеми. Я думаю, треба начати тільки з цього питання, вибудувати моделі, які нас чекають покращення. Я вже думаю, що райони вже прорахували. І починати з цього. Бо коли ми говоримо про об'єднання, люди моделюють собі то, що він не добереться до голови сільської ради, він не отримає відповідні послуги, він буде мати відповідний дискомфорт. Ми маємо виходити поки що з першої моделі, змоделювати позитивно, а потім вже думати, як продовжувати.
Багаті мають підтримати бідних, більш розвинуті райони мають підтримати менш розвинуті і розвивати їх. Оце основне завдання. І виправити, і виправити ті помилки, які були історично складені, що села були розділені по тій чи іншій причині, по принципу колгоспів. Це основні наші завдання. Якщо ми бачимо, що нам нема змісту об'єднувати громади, ну відповідно ніхто ж не буде нікого гнати нікуди і заставляти. Тому що так закон і називається добровільне об'єднання громад.
Учасниками антитерористичної операції в області є понад чотири тисячі військовослужбовців, з них понад чотириста зазнали поранень, одинадцять стали інвалідами внаслідок виконання обов'язків військової служби в зоні АТО, шістдесят три загинули. Статус учасника бойових дій мають близько ста мешканців області. Це е, дані такі неточні, можна сказати, тому що служба, Державна служба з питань ветеранів учасників АТО, на жаль, на наш запит, е, вони не ведуть реєстр е, в розрізі областей.
Всього за чотири черги мобілізації військовими комісаріатами Закарпатської області було призвано дві тисячі чотириста двадцять шість військовослужбовців та двісті двадцять дві одиниці техніки, що складає від поставленого завдання п'ятдесят сім відсотків. А це недопоставлено було тисяча двісті п'ятдесят військовозобов'язаних та п'ять одиниць техніки. Було здійснено перепланування між областями, і Закарпатській області цієї заборгованості ще додатково поставлено завдання чотириста дев'ятнадцять військовозобов'язаних, п'ять одиниць техніки. Таким чином, на даний час планове завдання складає вісімсот дев'яносто п'ять військовозобов'язаних та сім одиниць техніки.
Я глибоко переконаний в тому, що активна державницька позиція керівників всіх рівнів та плідна співпраця місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів, військових комісаріатів та підприємств, установ, організацій всіх форм власності дасть змогу на належному рівні виконати ті завдання, які визначив президент України громаді Закарпатської області.